Всім привіт! Відбулась у нас маленька пауза із таких технічних причин. То поламався автомобіль, ремонтували, то больниці, наші покупки такі ось, наш перший транспорт. Купляли то коляску, вибирали, їздили. Тому вже трішки підкупились, вже пора їхати і на вахту, і зараз покажемо, що я беру з собою на вахту. А це речі, які нам потрібно помістити в цю сумку. І я казав, покажу, що возьму на роботу. Такий комплект футболок, штанів, також кофти, куди ж без уніформи, труси, носки і також беремо рильно-мильно косметичку. Це ми не беремо дитячий догляд. Це ми залишаємо вдома. Ладно, хай буде. Гелі. Це, до речі, по бажанню. Гель до бриття, після бриття, гелі, шампуні, зубна паста, дитячий крем. А це, до речі, також взяв дві пахучки такі якісь. Мочалка. Це теж жінка прикалується. І два таких махрових полотенця. Панель протерти, ще щось. Ну і, звісно, все, що я люблю. Солоденькі круасани. Це також у кожного по бажанню, у кожного може бути своє. У мене, наприклад, по-моєму, такі трішки вафлі, дві штуки, 4 круасана, 5 таких булочок з шоколадом, цукор, ще потрібно каву купити. Ну, це у кожного може відрізнятись. І ще, звісно, саме головне — це їжа, яку ми будемо в кінці ложити, поки вона в холодильнику. І, в принципі, 3 секунди і сумка майже зібрана. Зараз ще так поставимо банки, котлети, відбивні. І потрібно буде трамбувати і закривати. І портфель. І все, сумка на готові. Визиваємо ліфт. Потяг уже через годину. Оп.
Їдемо на вокзал, хоча машина у нас ще в Києві стоїть на ремонті. Завтра зранку приїдемо, можливо, в обід заберемо. Я на це дуже сильно сподіваюся. І все, вахта почалася. <laughs> Їдемо ми на завантаження, на Рабен і будемо грузитися ми Дніпро, Запоріжжя, наш улюблений регіон. Так що зараз у нас на годиннику 3:30. Завантаження у нас з 4 до 6. Ну, казали, можливо, і в 7, і 8 почнуть грузити. Ну, нам, в принципі, коли це грузять, то коли загрузять. Ми з дому виспані. Сьогодні забрали Мерседес із Мерседес сервісу чи центру, як правильно. Тепер у нас пластмасу після те, що було після ДТП, встановили. Фару поміняли. Тепер взагалі їхати одне задоволення. Ну, а тепер все як зазвичай. Приїхали, стали під рампу, двері закриті, температура наганяється. А нам сказали, що ждать дзвінка, подзвонять, потім відкриємося і це все. Зараз у нас 4:30, ми вже один палет вкинули, залишилося все остальне. Будемо наводити трішки порядки.
The moon, chaos rises, coming soon.
Відстояли ми свою паузу. Пауза невелика, але краще ніж нічого, поспали. Правда, спати, вставати зовсім не хотілося, тому що на вулиці дощ, так хорошо в машині, тепло, автономочка дує. Ну, потрібно працювати. Тому що вже чекають в Дніпрі на 9, півдесятої, тому десь приблизно на цей час і приїду. Зараз трішки поїдемо по нормальній дорогі, а потім по Царичанки поскакаємо якраз і прокинемось.
No retreat, no backing out. Gang ties deep without a
Так, ну що, першу точку ми вигрузили нарешті. Зараз 10 ранку, в принципі, їдемо на Запоріжжя, там дві точки. Товару вже залишилось пів машини.
Звісно, щось мені, я доїжджав, мені дзвонять, кажуть, ви де? Кажу, їду, їду. Кажуть, та ви повинні були на 8. Кажу, не знаю, кажу. У мене, кажу, по заданні на 9, кажу, я і розраховую на цей час. Кажу, я буду ровно десь в 9, 9:05. Кажуть, давайте швидше. Ну, і тоді приїхав я 9:03. Ну, нічого, зараз вже із Запоріжжя, правда, дзвонили. Ну, я рахую, що 10 годин ранку. І зараз, поки, правда, до Запоріжжя доскакаю, то якраз в обід вигружусь. На вулиці вже темнота, поки порозвозили цей рабин. І тепер загрузились молоком і їдемо в Вишневе і ще якесь село. І завтра знову у нас 4 точки розвантаження. Сьогодні 3, завтра 4. Тому зараз у нас на годиннику 6 вечора. В принципі, доїдемо ми до моєї улюбленої кафешки, станемо, підвечеряємо. І потім ще куди ми доїдемо, і там уже станемо, трішки відпочинемо. Можна сказати, переночуємо. Зайняв я своє улюблене місце. Оранжерея, квіти, оазіс прям. Взяв собі Кока-Кола, хоч шкідлива, але полюбляю. І принесли нам замовлення, суп харчо, борщу не було. Така ось кулька із сала і 3 куска хлібу. На друге у нас піджарка, пюре і салат свіжих овочів. Це все на 212 гривень. Все, поїли, тепер можна далі працювати. Тепер, звісно, після такого плотної вечері може захотіться через якісь годинки-дві спати, тому потрібно проїхати хоч за Полтаву. Думав, посплю небагато, щоб пораньше Київ без пробок. Ну, не вийшло, навіть не проспав. Поспав я там, відстояв 4 години. Трішки виспався. Але все одно трохи поначалу, поки проснувся, то спати хотілося.
І все рівно без пробок не виходить. На південному потрапили в пробку. Сподіваюсь, далі буде без пробок. Ми справились, розвезли всі точки, слава Богу, на Ашані чи Омега, як воно там те набігався, капець. Слава Богу, вже все порозвозив. Зараз на базу і чекати команди, чи дадуть нічне місто, а крім нічного міста нічого може й або нічне місто, або нічого. Що один, що другий варіант для мене підходить. Побачимо. Ну і все. І, в принципі, як і гадалось, їдемо ми. Правда, не на нічне місто, зараз у нас 10 годин вечора. Поїдемо, загрузимось і до ранку будемо спати, а ранку будемо розвозити днівні магазини. Тому хоч вночі поспимо, так як і хотілося. Тому будемо ми вести скоро порт. Там, в принципі, 3 магазини, не так багато, та й кілометража майже немає. Ну, робота є робота. Вночі переночували, правда, із-за ракетного обстрілу, шахедів. Всю ніч деренчали. Хоча в мене сон крепкий, мені не заважало. Тому зараз їдемо на перший магазин, якраз в пробки. Ну, можливо, якось об'їдемо, подивимось. Приїхали ми на перший магазин. Правда, у нас всього лиш одна палета, ну, нічого страшного. І зараз по-бистрому викидаємо, поїдемо вже ще на два магазини розвозить. Щось тільки я провтикав, де щось рампа. Стамо подивимось. Пішов ще дивився. Так, а 10. І, в принципі, там один палет і один <laughs> ящик на тому палеті. Так що не так багато. Більше буду <laughs> довше паркуватися, відкриватися, чим будуть вигружати. Так, приїхали на другий магазин і сказали чекати. Ну, сказали, що можна навіть сходити в магазин. Ну, ми посидимо в інтернеті, подивимося, що там з новинами в світі, що твориться. Так, і ось у нас уже тут магазин. Пропускаємо пішоходів. І заїзд у нас з тієї сторони.
Це фора. Сільпо. Поки так, нічого немає. То ми їдемо наліво. Зараз розворачуємось на кольцу. І дивлюсь, там спуск. А там в заданні було написано, що він крутий. Ну, в принципі, саме головне, як всі говорять, не спішити. Я, наприклад, навіть на цей магазин заїжджав, я 3 рази вийшов. В принципі, немає тут нічого такого, краще лишній раз вийти, чим потім хвилин та більше стояти, якщо щось зацепити. І більше проблем наробити що собі, що людям. Тому краще так. <laughs> Саме головне не пролетіть. Так, а ми потихеньку під'їжджаємо. І зараз будемо під праву руку заїжджати. Машин там немає, тому хоч тут, можливо, чекати не будемо. Так. Я не пам'ятаю, тут чи далі. А ось, в принципі, да, оце частний дом, а нам потрібно зараз сюди буде під праву руку.